Ну що ж, далі повертаємося якраз до теми наших партнерів. І ось до цих тривалих, а це доволі тривалі обговорення, вже майже рік, ось цієї ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона щодо миротворчого контингенту в Україні. Ну і от нагадаю, що цього тижня стало відомо, що до України вже найближчим часом приїде британський прем'єр-міністр Кір Стармер. І не просто так, а саме обговорити розміщення міжнародних миротворчих сил. Про це повідомляє Bloomberg. І це його перший візит в Україну з моменту призначення на посаду. У свою чергу президент Володимир Зеленський вважає, що перебування миротворців на території держави стане важливим компонентом гарантій безпеки. Однак він додав, лише цих заходів недостатньо для ефективного захисту від російської агресії. Ну і загалом Європа може відправити в Україну до 100 тисяч військових. Про це повідомляє Reuters. За інформацією видання, цю пропозицію розглянуть у разі припинення вогню або укладання миру. Основу ж контингенту може скласти коаліція з 5-8 країн, серед них Німеччина, Франція, Італія, Британія та Польща. І от їхня роль полягатиме у забезпеченні стримуючого ефекту щодо подальших нападів Росії або ж здійснення спостереження за дотриманням умов припинення вогню. Але навіть на ранній стадії обговорення ось цієї миротворчої місії вже виявили розбіжності щодо можливих цілей та мандату ось такої місії. Так, Reuters пише, що деякі європейські лідери не хочуть справляти враження, що зараз настав час для перемовин і що Путін зможе зберегти свої територіальні досягнення. Інші ж не хочуть відправляти свої війська до України, оскільки це збільшить ризик прямої конфронтації з Росією і розтягне ресурси країн Євросоюзу. Так, зокрема, Німеччина і Польща заявляли, що не готові до цієї ініціативи. Натомість Балтійські та скандинавські держави розглядають її як важливий крок для посилення безпеки в регіоні.